За українцями хочуть встановити відеоспостереження, знаєте, на основі персональних даних, там скану обличчя і так далі, в публічних місцях, де що. Коротше, коротше, якщо у вас є коханка або коханець, е, скоро вам доведеться зустрічатись десь в темному лісі, знаєте, де ходить сірий лис. Бо е, просто так не вийде. Будуть знімати, будуть цифрувати, будуть дивитись і так далі. Е, знаєте, от, е, нещодавно, там рік тому назад, українці сміялись над Китаєм, в якому е, от це, ця система давно працює, спостереження, і західні країни е, називали це певним порушенням прав і свобод. Е, але ось, будь ласка, ну я розумію, в воюючій країні може так і потрібно. Правда, вже два роки минуло, а тепер ми будемо встановлювати спостереження за громадянами. На кой? Це ще одна, один момент. Знаєте, наступний момент, наступний момент, який можна взяти з того ж самого Китаю, це соціальний рейтинг громадянина. Соціальний рейтинг. Давайте впроваджувати. І прив'язувати соціальний рейтинг до е, ну, фактору мобілізації. Тобто низький соціальний рейтинг – мобілізуєшся, високий соціальний рейтинг, значить, військовозобов'язаний, дуже високий соціальний рейтинг, не, не військовозобов'язаний, не мобілізуєшся. Я думаю, високі соціальні рейтинги будуть самі у чиновників, депутатів, вони живуть в хороших квартирах, водять дітей у хороші, а, ні, не водять, вони в західні вже ходять, школи. Ну, знаєте, у них буде високий соціальний рейтинг. Чому ні? Давайте, давайте це впровадимо. Я особисто не проти. А ви? Бачите, як відбувається? Коли одне щось нас дивує, дивує, дивувало там рік тому, а тепер виявляється, що це ну не така велика проблема, що і у нас може таке бути, і ми можемо так само робити. От така ситуація. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи погоджуєтесь ви, щоб за вами спостерігали на основі ваших персональних цифрових даних? А, і да, обов'язково напишіть зараз, що Дія не містить ніяких даних. Дія просто звертається до баз даних. І все. Ну і добре. І головне, що ніхто ж не заперечує, що це відбувається. Проблема в тому, що ці бази даних стають доступними, що ці бази даних відкриті для єдиного, концентрованого збирання інформації. Ну а тепер на основі е, додатків, які не будуть містити ваші персональні дані, будуть вас знімати, ідентифікувати, скролити ваше обличчя. Ну і далі наступне – це визначати ваш соціальний рейтинг, де ви буваєте, а що ви на роботі чи ні, а де ви взагалі. Знаєте, ну, в принципі, можна і зрозуміти, де хто. М? І одразу це ж не зв'язано, бази даних не зв'язані. Ну, в принципі, передати, де ви знаходитесь, куди треба, можна. <laughs> Класно, подобається? Цифровізація. А що? В Європі точно такого немає. Можемо пишатися. Telegram Шапці.